Голохвасто, голохвасто, от ти спиш, а я не можу заснути. А знаєш чому? Тому що твій син десь лазить нічним Києвом, а ти хоч би подзвонив, поцікавився, де він ходить, що він робить. Може, десь на дискотеці зависає, можливо, з ним дівчата тусуються.
Я до нього дзвонив.
Ну і що він сказав?
Він сказав, е, що знаходиться поза зоною досяжності.
Ну як він міг сказати, що знаходиться поза зоною досяжності? Щось тут не ясно. Який батько, такий син. Що той, що той, двоє поза зоною досяжності. Ти хоч розумієш, що він десь там, а ми навіть не знаємо, що з ним. А ти спиш. Ну як так можна спати? Я теж хочу виспати. Нащо мені тих мішків під очима? Ну-ну, скажи, як ти то робиш?
А ти закрий рот і заснеш.
Чуєш, то щось то його не помагає. Можеш щось інакше попробувати.
Та ти собі рот закрий, а не мені. Хоча я взагалі сумніваюся, що тобі щось може допомогти.
Що ж би я без тебе робила, чоловіче? Добре, я постараюсь так зробити. Голохвасто, вставай, твій син прийшов. А ну стій, я тобі сказала. Вставай, давай розчехляйся. Давай, давай, давай.
Значить так, синку. Ми з мамою рішили. Ти, як наша стара кобила, займаєш купу місця, нічого не робиш і дофіга жреш.
Свободен!
Свободен.
Ви що двоє припухли на старості літ?
Ти диви на нього пощекує. А ну геть з хати.
Як когось виганяти, то мене, о тато п'є, а йому нічого.
Що? Ти то до кого? Тихо будь, я тобі сказав.
Та ти, алкоголіку, буду з сином жити.
Свободен.
Свободен!
Та я п'ю виключно за ваше здоров'я. Та так п'ю, що ви тепер безсмертні. Тим більше, це я заробляю основні гроші в сім'ю. Не те, що твоя безробітня мамаша.
Арівідерчі.
На маєш, голохвастов! Ти що забув, що без мене ти навіть двох одинакових шкарпеток знайти не можеш? Ану подивись, ану подивись, подивися!
Ой, справді. Я й не запримітив. Люди, а ну подивіться, що, справді не одинакові? Ой, справді.
А ти що смієшся? Я взагалі за тебе в армії відслужила. Я готую, я стираю, я прибираю. В кінці кінців я ж твоя жінка.
Вали давай. А що, шкарпетки то аргумент. Як не як, все, давай, йди звідси.
О Боже, люди, та що ж ми робимо? Ми ж одна сім'я. Ось ти батько, а ти син. Ви ж повинні любитися, поважати один одного. В сім'ї має бути злагода, адже ми були щасливі разом. Геть двоє з хати. Сама. Ой, що це я роблю? Голохвастов, синочок, поверніться. Ви ж мої ріднесенькі, дорогесенькі. Пообіцяй, Голохвастов, що пити не будеш, шкарпетки будуть однакові.
Пронечка, сонечко, обіцяю. Сина, а ну пообіцяй мамі.
То що обіцяти? Мамочко, сонечко, я буду, обіцяю, буду гуляти нічним Києвом. Буду зустрічатися з дівчатами. Обіцяю, що постараюся не вимикати телефона.
Будемо жити разом.